10 травня війська РФ почали наступати на Харківщину. Українські військові відступили вглиб території. Росіянам за декілька днів вдалося захопити просто десятки прикордонних сіл. Чому так вийшло? Де поділися оборонні рубежі? Мене звати Олексій Соловйов. Давайте далі розбиратись, що до чого. Тож, як так вийшло, що росіяни за декілька днів змогли просунутися вглиб української території на Харківщині? Перше угрупування армії Росії рухалося до прикордонного міста Вовчанськ, а друге до селища Липці, що на північ від Харкова. Як заявив командир розвідроти Денис Ярославський, що воює на цьому напрямку, начебто першої лінії оборони біля Вовчанська взагалі не було, і росіяни просто зайшли туди пішки. Військовий журналіст Юрій Бутусов, який був на місці подій, підтвердив цю версію і додає, що навколо міста немає жодних ознак будь-яких оборонних споруд. За його словами, оборонні рубежі розташовані на віддаленій відстані від кордону, але чомусь не на висотах, а взагалі в низині. Щодо мінних полів, то тут питання залишається взагалі відкритим. Хоча ще на початку квітня, а на фоні чуток про загрозу наступу на Харківщину, цей регіон відвідав Зеленський разом із очільником Харківської обласної військової адміністрації Олегом Синєгубовим. Він проінспектував оборонні рубежі і заявив, що Україна має бути підготовлена, а росіяни мають бачити, що ми готові оборонятися, і щоб люди розуміли, що Україна підготувалася, якщо ворог спробує наступати, тоді наголосив президент України. І виникає логічне питання, тож де поділись фортифікації на Харківському напрямку? Спочатку розберемося в тому, що фортифікації поділяються на кілька ліній оборони в залежності від відстані лінії зіткнення. Перша та основна частина другої лінії є відповідальністю Збройних сил України та військових частин. За будівництво третьої та частково другої лінії оборони, яка, до речі, розташовується приблизно від 10 до 30 кілометрів від лінії фронту, відповідає адміністрація. Але процес будівництва фортифікаційних споруд, таких як бетонні укриття на першій лінії оборони, є неможливим через бойові дії. Під час спорудження вже другої та третьої лінії адміністрація стикалася з постійними обстрілами з боку противника, що призвело до значних втрат техніки і людських жертв, так зазначив очільник ХОВА Олег Синєгубов. Зазначається, що роботи ще тривали з планом завершити їх до кінця квітня-червня, хоча постійні обстріли часто змушували коригувати терміни.
Адміністрація виконує будівництво відповідно до запитів Міністерства оборони, а також будівництво здійснюється під наглядом військових інженерів. Цивільна влада, зокрема ХОВА, не була залучена до перевірок першої та другої лінії оборони, оскільки це є виключно функцією військових. І виникає цілком логічне питання. Можливо, корупція при зведенні фортифікацій? Пишіть ваші варіанти, а я вам розповім наступну новину. Генштаб заявив про зміну позицій на Харківщині. Українські війська провели зміну позицій в районі села Лук'янці для збереження життя своїх військовослужбовців через інтенсивні авіаційні удари російських військ із застосуванням керованих авіаційних бомб. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України 14 травня. На Харківському напрямку підрозділи українських військових відбивають атаки противника, зокрема на напрямку Вовчанськ, і ситуація там залишається під контролем Збройних сил. Крім того, триває прочісування міської забудови у Вовчанську, щоб забезпечити безпеку та контроль над територією. А також українські війська змогли зупинити просування російських загарбників у бік населених пунктів Липці і Нескучне на Харківському напрямку. На цьому в мене все. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин.